Добрий ранок, друзі! Добрий ранок в Україні. Сьогодні він насправді добрий в мене, тому що за ніч була лише одна сирена, і та недовго, 15 хвилин, і це тішить, значить, противоздушна оборона спіймала оту ракету, яка летіла до нашого регіону. Це радує. Збройні сили України все ближче і ближче наближаються до Херсону. Херсонці мої любі, я дуже скучила за вами, дуже-дуже. Мені дуже хочеться до вас. Я скучила за вашими овочами, фруктами. Тому хочу показати вам оце наші дніпропетровські помідори. Так, вони не такі смачні, як ваші, зігріті сонцем, але все ж таки ми вирощуємо овочі і пам'ятаємо про вас. Збройні сили все ближче і ближче. Чекайте, чекайте, любі, і терпіть. Херсонщина – це Україна. Я вірю, вірите ви і віра увесь світ. Сьогодні я хочу пересадити, нарешті черга дійшла до пересадки оцієї рослинки. Вона нещодавно відквітла і почала новий ріст, як ви бачите, он там, бачите, зростає новий ростик. Тому її треба пересадити, тим паче, що я подрузі своїй обіцяла поділку продати, тому буду пересаджувати. Бачите, як уже корінці в неї повилазили з усіх сторін, їх треба заправити у горшика, щоб вони не сохли, щоб вони оплітали його і зростали. Це, як же ж вона називається правильно? Caulocattleya Chantilli кружева. Дуже красива така, зовсім невибаглива катлейка, яка зростає в мене під лампою. Вона навіть ніколи не бачить сонця. Вона маленька, вона не крупненька, дивіться, яка вона. Але вона дуже рясно і пишно квітне такими ніжними, ніжними квітами. Покажу вам.
Я заздалегідь розмочила їй ґрунт, бо в неї там корінці, вони вже присмокталися до цього горшика, тому щоб мені було легше її дістати без зусилля і щоб не поламати оті корінці, що там є, я горшик розмочила. А зараз я його достану і покажу вам, що там є. Як ви можете бачити, корінці в неї всі здорові, немає тут гнилого кореня. Посаджена вона, як ви бачите, у кору різної фракції і додано тут пларгон. Пларгон – це знесолений керамзит. Можна брати керамзит мілкої фракції або дрібнити крупний. Ну, бачите, он там ще є жовтенькі такі кульки, це осмокот я додавала. Ну, одним словом, зараз я буду проводити процедуру, трохи обтрусю корінці і подивлюся отам, як розрізати різому їй, бо вона вже, бачите, як розрослася дуже, сплелася там уся, не знаю, як в мене вийде. Це така, знаєте, в мене пересадка катлеї, це дійсно ритуал. Ось, розібрала, розділила, обов'язково прокаленим на вогнищі секатором. Я його тримаю над газовою горілкою, а потім ріжу. І вийшло в мене аж три поділки. Ну, одна моя, одна моєї подруги, залишилась іще одна. Треба добре подумати, кому її запропонувати, тому що багато кому що должна. От така краса. Зараз свою посаджу і подрузі подзвоню. Ну от, закінчила ювелірну роботу і сама собою пишаюся. Ви знаєте, для мене пересадка катлеї, ну це я не знаю, це справді ритуал. А тут все так добре в мене склалося, і ні один корінчик не постраждав, і катлейки так добре упакувалися, і подружці подзвонила, вона довольна, що в неї будуть ці кружева. От, свою посадила, бачите, отакий тазик. Ну, справді тазик, тому що я ледача пересаджувати, оце посадила так, щоб хватило руки на три.
Отака у мене рослинка, можна сказати, найменша з усіх. Ну, це я так спеціально, бо місця не вистачає. Хоч і вона, подивіться, яка вона маленька. Вона маленька, вона нездорова. Квіточки має такі ніжнючі, прям, ну, здорово. Отака рослинка, оце побільше. Така крупненька у мене получилася. І ось іще одне чудо, яке піде до Іри. Я спеціально посадила її у такий стаканчик без отвіру. Отак просто, хай вона сама собі її пересадить. Тут і новий зріз такий добрий, і оцей, який тільки що відцвів, і оцей, який іще не цвів. Ну, хороша поділка. Так от, залишається одна, яку пропоную своїм друзям, кому що должна, або пропоную, запропонуйте ви мені щось на обмін, або продам. На цьому все. Тримаємося, любі. Миру вам, злагоди, здоров'я, все буде Україна, смерть ворогам. Пока, до нових зустрічей. Ох, я й щаслива, так добре получилося. А, так, забула сказати, поливати я їх не буду зо дня 3-4, тому що, знаєте, хоч я і упаковувала їх туди так дуже акуратно, але могло так статися, що десь якийсь корінчик тріснув, і щоб затягнулася ранка, хай вони постоять отак у сухому ґрунті. Вона полита, корінці напоєні, там її вологі досить у веламені. А за дня через 3 я її полью. Оце вже точно все. Пока.